О! А що це таке? Так, ну що, поїхали, подивимось. Так, куди ми випадаємо? Ну тут багато так нормально висипається. Молодці, молодці, давайте, хлопці. Не боріться, не боріться. Вилітайте і вперед. Та походу ні, походу хтось зверху. Прям стрілянина лютейша. Блять. Вот так от. Double kill сразу, щоб не мучився. Та й нормально. Так. Раз, дробовичок. Дробовичок ми беремо два. Це, блядь, хто тут лазив? Я бачив, хтось тут жопу милив. Іде. Невже ти десь в туалеті тут тусуєш? Так. О. Ага. Зараз, зараз. Тьфу, ёпта, де ти, блядь? <laughs> Так, ну я так заберу, маму. О, блядь. Так я брать не буду. Так, ну цього пнули. Щас підійде хтось, хто його розхерачив. Да, чи ні? Ага, да, підійшов. Да. Ах ти ж сучий ляпес. В курсі, що робить надо, коли на тебе авто їде? Да? Ти ти курва, блядь. Нахуй. Шарабенися. Пішов в сраку, блядь. Козліще. Ти цю бочку на п'ятдесят вихватив. Ага.
Ха! Так, ну автівочка дуже, конечно, в печальном, в печальній кондиції. Поїхали сейчас. Це йоп. Ну нахуй ти, блядь, надо тут, а? Скурва. Ага. Коли? А така, я такой. Така ото у мухи срака. Угу. Угу. Ти гля. О, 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 о! Це саме те, що я шукав. Так. А чого це? Ні, я отак хочу. Такого хочу. Так, що у нас по бронюшки? Із броні в нас нічогісінько. Поїхали. Блін, і авто нема нормального. Так. Що в нас? Ага, ага, ага. І де це, блядь? О, блядь, та ти ще й косожопий трошки, да? О, так. Хтось тебе розкізліло, це значить погані новини. А хто? Ага, воно. Воно, гля, гля, мишар. Мишині історії які, а? Мишко. Ого! Я поняв тебе, я поняв. Гарні новини, гарні. Так, ну добре. Ми з тобою ще зустрінемось. Чи може ж? Чи може от-от зустрінемось? Ти ж явно десь зверху лупашив, ото звідти. Ага. Ти ти, сука, побіг, блядь. Чорт, йопта. Що таке, блядь? Не цікаво, да, коли по тобі зі снайперки уєрівають? Явно не цікаво.
Так. О, якраз три бачулечки зіб'ємо. Машинку в реген кинем. Так, тут завжди була машинка. Це, блядь, що там за пень тупорилий плаває? Ага. Поплавай, поплавай, блядь. Вона заходять, блядь, дебіли, поплавать в воді під мостами. Так, а що в тебе? Ну, якийсь убогенький даріген все-таки є. Навіть снайперка нормальна. Та й дробовик нічого. Те, нормальдось. Зато підлутались трошки з пацанів. Так а що по карті в нас є? Молнія. І це. Це срань якась. Блять. Та не трогайте моє авто, курва. Ну, і так то наладом дише. Не, не авто вже, а відро якесь. Стань. Ага. Супер. Так. Так, там є гелік. В принципі, у нас є шанс добратися до гелічка. Якщо що, якщо нам... Ага. Nice. У. Nice cool story. Yeah, boy. Хорош. Ти що, літаючий гелік, це вообще тема. Так. Тут дві автівочки. Аби тут гнить не було. Так, ну що? Heal. Heal, heal. О! Так, вилізли. Тесенько дві бочурика. Хоп. Кехнули. Писок помили. Все. Нормально, п'ятдесят відсотків бронюшечки, це вже можна боротися. Так, що в нас тут? Зробимо ремонт. Ремонт стенду. Так, а що тут жовтеньке? Що жовтеньке? Oh my. Так, ну жовтеньке це хухушенька.
Це фігня. Так, ото поїздець їде. То ми зараз вип'ємо це. Заберемо це. Блін. А, і поїдемо. Звідки ти? Ага, гля. Зі снайперкою наверх поїхав. Ну, добре, їдь, їдь. Як то кажуть, добрий. Доброго путю тобі. Так, а ми, а ми, а ми поїдемо трохи вглиб. Вглиб зони. Так, це все. Відра, відра, відра нам не цікаві. Що в нас, в принципі, тут? Гориста місцевість. Будемо на гористій місцевості тусить, да? Так. Ой, блін. Та є твою мать, а? От як ти попав мені ж так, що бронь знесла? Петушара. Воно там хтось бігає ще. Та де ти, курва, зникався? Я ж тебе бачив. Йо-моє. Ну, поїхали, спробуємо тебе придавити. Чи... <clears throat> Так. Ага, воно. Воно, бобер. Курва. Так, ну нам, в принципі, десь в ту сторону треба летіть. Їхати, точніше. Так. Десь тут козятин явно збереться йти. А ми його тут і зустрінемо. Чи не зустрінемо? Да? Йоп твою мать, аж туди треба човгать. Ти як далеко-то? О! Так. Та їжеш, кабаносик. Так, літачок, ти ж не до мене до мене. Ах ти ж, блядь. Ага. Cool story. Ну, cool story, добре. Ага. Пролетів. Оу. Де-де-де. Все. Зіркові війни. Пішов геть звідси.
Да? Да. Ух ти ж, ё-моё. Так. Так, а ти щас до мене, да? Ні, не до мене. Та добре. А що воно тобі ото треба? Так, я полечу, полечу на розвідку. Треба бути на висоті завжди. Завжди, завжди дивитись, де тут найвища точка. І з неї випілювати хлопців. Ну, он хтось їде. Де ти? Так, нас шестеро. І це доволі дофіга людей. Так, от там ще є гелік. Блять. Приїхали. Бля. Воху! Як прикольно. Це було прикольно. Це прикольно. Що не скажи. Але це було прикольненько. Ух ти, ніхіра ся. Так, ну добре. Та залиш мене. Там є гелічок. Я до нього зараз якраз і лечу. Ага. Cool story. Так. Так, а де там був гелічок? Я вже його і десь впустив. І, блядь. Да. Важко, важко. Мало хп дуже. Не сховайся так багато.
Угу. Були близько. А що нас троє? Де ще? Ці люди зверху. Ця вообще гля примишилась. Угу. Цікавий спот собі вибрав. Посидіти. Так, да? І що, і що? Ага. Ага. І що, ти його не бачиш, хоч сказати? Чи бачиш? О, блін, майже вбився. Ага, ага, от так от, отакое. Ну, раз непогано попав. Достатньо непогано. І що, і що? Ні, ну дробовик, звісно, цікава річ. Ух ти, ух ти, а що це таке? Ніхера сі. А, ти гранатами їх закидав. Ха! Я поняв. Хорош, хорош. Хе.
Walk around them bills, walk around them bills.